Друзі, всім привіт! Після підживи картоплі, яку я знімав на каналі, одне із топових моїх відео вже, яке набрало багато переглядів, багато срачів в коментарях, багато експертів на каналі відписалося, підписалося по-різному. А хтось не підписався, хтось хейтив. Ну не суть, зараз не про це. Я покажу просто, а, що з картоплею, тому що було коментарів, напевно, з десять, що вона погорить. Що от хто це аміачну дає, там вона погорить, так не можна і так далі. Я просто покажу, як вона виглядає. Подивимося, які кущі стоять. Картопля лопата, картопля гарна. Ну і так далі. І, ну, поговоримо за мої засрані міжраді, де я кормив бур'ян, теж таки писав. По поводу картоплі. Картопля у нас дійсно непогана. Контури, в принципі, є. Там, де сонце попадає, вона гарна. Така от лопата. Оце, що там прижовкло трохи, це ще з заморозків залишилося. Кстати, теж відповідь цим всім е- непонятним людям, які пишуть, що агроволокно не рятує, страшно, викинуті гроші, окучування, гуд і так далі. Ну, блін, я не знаю. Оце, оце, що там оця капелиночка примерзла, в порівнянні з тим, що стоїть рослина на дев'яносто вісім відсотків, навіть дев'яносто дев'ять відсотків, з їй все хорошо. Ну, не знаю. Якби не агроволокно, воно просто по-новому все нав'язувалося б. Надо буде ще до тітки заскочити, глянути, що там з її картоплею, і показати різницю між агроволокном і не агроволокном. Тому що вже у нас почалось тепло, і картопля зараз ну, масово так накущується. Плюс дали ще недавно добриво, то ботва трошки буде рости, це хорошо. Як бачите, мої засрані міжраддя, а, от, бур'яна, бур'яна багато, він теж переганяє картоплю. І не знаю, чи я помилку зробив тоді, коли я це кормив, але щось мені підказує, що це буде хорошо. В скорому часі ми тут просто по-новому прополимо і окучимо, треба в скорому часі окучувати, і потім я дам знову підживу. Це буде двадцяточка, я думаю, універсалочка, а ви можете брати плантатор. Він перевірений вже двома сезонами. У мене в цьому році буде сімейний сад. У мене його багато того добрива. Саме оце таке, щоб розводити для балона. Там є ріст, по-моєму, такі плоди намальовані, помідорів, по-моєму. То ми будемо, я буду не українським іти, а дорогим добривом.
В цьому, в цьому році саме це. І я думаю, що може ще таке буде, що зразу буде профілактика від е, колорадського жука. Не будемо ждати, поки він от, е, появиться. Зараз вона гарне. Надо, щоб вона просто зійшла трошки. Бо ми зараз трошки місцями присиплемо, як будемо кучувати. О, плюс бур'яна буде багато, з того завтра на міжраді лежать, тобто воно заховає, поки воно пов'яне, то це, то потім вона виштовхнеться все, і ми пройдемо о, цим добривом і зразу дамо від жука. А чому зараз не, не хочу робити підживу? А тому що картопля почне зараз моментально реагувати і почне в'язати коріння в міжраді, і ми потім почнемо його різати плугом, окучником. А, тому, я думаю, зробимо це після того, як вона просто а, окучиться, і щоб вона вже в клубнях пускала коріння, а в майбутньому вже а, будемо давати калій. У мене на цю тему появилась картопля до ваших послуг. Можете дивитись, там все розповідається, в принципі. А так, картопля непогана. Я вам навіть так покажу, просто щоб ви розуміли, вона висока. Це просто йдуть пізні сорти, і плюс ще місцями вони не на сонці. То трошки буде різниця, трошки, я такого не люблю, звісно, це як роблять, я люблю там один-два сорта, щоб було. Тому що потім, коли треба буде давати калій, оця буде цвісти, вже треба давати, а ця ще не буде цвісти. Тобто, коли вона цвіте, вона вже починає в'язати ці картоплинки маленькі. Калій відповідає просто за ріст плодів і зав'язь. Тому є такі трошки невеличкий мінус. А так, в принципі, я думаю, якийсь врожай ми молодої зберемо, і це буде в скорому часі. Я надіюсь, заморозків не буде, їх не передають уже. Сьогодні Микола, то по ідеї їх не повинно бути. Там пів, південь йде, там немає дощів, нічого. Є тільки на вихідні дощі, але таке. Кстати, по поводу ґрунту, ґрунт трошки таки, знаєте, скажу, не дуже. Там вологи багато, бачите, ось навіть місцями бачу, ще її треба розчинити з цієї нітрамофосці, вона вже, вона вже розчинилась на відсотків дев'яносто п'ять, там ще один дощ і все. Ну, в ґрунті, а я так дивлюсь, то ну, не дуже багато вологи, ну тут то є. А там, де рослини більше, я так дивлюсь, там не дуже. Все залежить ще від того, як падає сонце. Тому, друзі, як бачите, картопля не погоріла. Нічого з нею немає. Ну, тільки бур'ян наріс, да, такий стоїть вищі картоплі просто. Ось такий ось він падлючий росте. Це, це все вина, вина цих добрив, які я дав о, в позаминулих відео по, по картоплю. Так що, ну, тричі подумайте, чи треба робити такі от підживи, як я вам показував на своєму каналі.